Я подумав, що это. І это вообще класно, що я не став возле річки. У мене струмок, водичка чистейшая. Я не знаю, откуда він біжить, але тут городов ніяких немає. Тут якесь поселення, типа дачне рядом, і то не в цій стороні. Потому що тут, де я нахожусь, тут м, по карті обозначений ліс, типа. От. Там на бережку движуха була всю ночь. Танцювали, співали, горлали. Вони пісні співають. І саме головне, моляться. Молитви, батюшки читають эти проповіді, эти їхні, ну, в смысле, їхні священники. Я не знаю, хто це, католики чи протестанти. Якось трудно понять. Вот. Чи вони вчора щось празднували, чи в них кожну неділю таке. <laughs> От. Отут теж, я думав, нікого немає, а утром чуваки ходили по дрова. Ще так прикольно это, сміялися, это, здоровкались зі мною. А, місце у мене класне, тупичкове таке, получается. Э, Тут, получается, дуже оживленное место. Получается, тут і в будні дні движуха. От, я набрав водички з струмка, попробую чайок з неї заварити. Кофе я вже попив. Вот. Кстати, овсянка, по поводу овсянки. Очень интересный вкус у нее. Но я, правда, ту уже закончил. Завтра уже буду начинать новую. Но все равно чилийская овсянка такая, интересный вкус у нее, такий приятный. Щось напоминає мені, що це з давно забутий вкус якийсь. Я м'ясо розкрив, щоб подихало. <laughs> Так на нього оси напали. Ви думали, оси люблять солодке? Ні. Якщо положити рядом солодкий кусок м'яса, вони виберуть м'ясо. Так само і мурав'ї. Ми це вже перевіряли. Друг прийшов. <laughs> Привіт. І пішов. Обнюхав усе. <laughs> Дуже людно. Постоянно машини приїжджають, уїжджають цілий день. Откуда тут стільки людей? Тут же немає рядом ніде. Мабуть, приїжджі. Место не годиться. Воно очень комаристо, во-первых, а во-вторых, от солнца нема схованки. В любом случае треба тікати. А якщо вже переїжджати, так я лучше поїду далеко кудись. Ну, поки сонце не зажарить мене. <laughs> Опа. Там толпа людей, даже на автобусі ось приїхала. І під мостом вчора теж автобус стояв. Тут, я так поняв, тупичок, все одно я їхати треба туди. Там якийсь даже домик стоїть. Он.
Итак, что же это за домик у нас? А это домик на колесах. <laughs> Супер домик, супер колеса. Самодельный такой, классный, двухэтажный. Что самое главное. Ох, вже вибрались на трасу, під мостом проїхали. От. Ну, пока що погода позволяет, будем їхати. Вот. Їхати нам багато не надо. Ну, трошки проїдемо, а там побачимо. Надо знайти просто хороше місце сьогодні. І стати трошки пораньше. Ось так виглядає місце возле моста. А вчора людей було ще більше. І щось вони там, я не знаю, що у них там таке происходит. Щось таке інтересне. Вчора гуляли, сьогодні гуляють. Може, то свадьбу так гуляють. Вчора бая, это, якийсь священник там молитву читав їм. Там люди он тусуються, барбекують. І отак вдоль берега, я дивлюсь, що в той стороні нікого немає, там дуже заросший берег. Отам можна було зникатися, щоб взагалі незаметно стоять. А. Саме інтересне, що отут місце під мостом обозначено як детська площадка. Кто-то вдоль дороги розгубив цілу кучу пакетиків. Я собі вирішив трошки назбирати. Пакетики класні, а мені нужны, потому що у мене... О! Дружбан поїхав якийсь. Причем торба нашинская. Интересно, хто это може бути, а? Він тільки що оглядувався і мене побачив. Ну, вроде що не должен бути Володька. Володька ще далеко отсюда. Тем более він їде навстречу, він їде на юг. А торба тут точно нашинская такая, потому что местные с такими не ездят. Что же касается жары, обещанных сорока градусов, ну, пока ехать довольно приятно. Побачим, що буде дальше. Город Лінарес, на который я дивився прогноз, він знаходиться десь тут. Возможно, я його зараз буду проїжджати. І по Лінаресу виходить, е, що е, самое жаркое время випадає якраз на вчора. А сьогодні, после обеда, уже наоборот немножко даже спадать должна жара. Поэтому, возможно, я проскочу этот горячий фронт. <laughs> То есть він повз мене мог пройти ночью или утром. А ще я тільки що наївся аличі. Вона така вкусна. Мягенька. Я її беру, так висмоктую і, і, і про- випльовую потом эту косточку. То есть вообще без шкурки і без косточки. <laughs> Саму м'якоть. Вона вкусна така. Але вона сама по собі имеет слабительный ефект. <laughs> Так що може бути всякое. Я трошки помилився. Лінарес далеко, Парал зараз буде.
По поводу небезпечних тварин Е, у Чилі. Е, ну, я так, я всяких тварин идентифицирую по тому, по трупам вдоль дороги. То есть, що валяється на дороге дохле, то обычно, значить, тут і водиться. Тут особо нічого такого не бачу. Е, змійки якісь, типу маленьких ужей. По-моєму, вони безвредные. І то очень редко попадаются. А так, в основном, кролики, собаки, лисиці бувають. Нічого особенного. Вот. Короче, забув сказати, це я приїхав до першої заправки сьогодні, але вона напроти. <laughs> А мій велик стоїть там на той стороні, ну, на виду у мене. <laughs> Потому що тут отбойник. Я переліз, прийшов сюди. Сейчас загружу видео, поотвечаю на комментарии. Но, кстати, я заметил скорость, что така одинакова, що тут, що там. Воно, в принципе, я думал, что тут буде быстрее. Но тут прикольно, на стульчику сів. І краник ось для водички. Вода, кстати, у них тут питна, так і написано. <laughs> О, хоча вона буває даже з йодистим привкусом, один раз була жовтоватого цвету, но при этом пишуть, що питна. Ну, в принципі, у мене від неї ніяких ускладнень не було. <laughs> Ускладнення можуть бути, як аличі багато наїсися. <laughs> Бо вона має такий ефект. От, дальше. Ну, а про, про кокаїнчик ви ж самі розумієте. Ну, то дурниця, я такою дурницею не занимаюсь. Вот. По поводу причин пожаров я вже не один раз розказував і можу вам ще раз повторити. Е, Я приблизно статистику знаю в любой країні. вісімдесят процентів цих пожарів устраивають, е, в принципі, самі люди, які, ну, ніяк не зв'язані це не з туристами, не з отдыхом вообще. Просто хтось захотів спалити сміття, піднявся вітер, полетіло і все. Або ще круче, підпалив траву, думаю, оцей кусочок випалю, а там же ж далі дорога, там відоране, воно ж не піде далі, а вітерець так фух, і воно понеслось. <laughs> Так завжди буває. Ви ж бачили, в Аргентині я вам кілька разів показував, як трава горить. Так що не треба <laughs> розказувати про туристів. Особливо це ду- дуже неприємно це читати від самих туристів. Ви ж самі такі самі їздите в походи і на себе ж гоните. Зачем? Оце поки відео грузиться, я вспомнив одну мысль интересну, хотів вам розказати. От. Я, кстати, інформацію даже не перевіряв, не дивився, но у мене така мысль возникла. Вот, получается, ну вот, у любого государства есть проблема, як зберегти природні всякі ресурси, природне багатства, щоб їх не знищували і не, і не розворовували. Вот. Есть два варіанти. Так як у нас делають. Государство бере свій, свій контроль, создає службу, наймає кучу людей, тратить бюджетні деньги. Вот. А, але все одно работает все неэффективно, потому что те, кто охраняет, э, воно ж чуже, не їхнє, поэтому самі же і ворують, самі же його і, і портять все. О. А я думаю, що тут поступили другим путем. Вони решили роздати <laughs> всі ці ресурси в приватну власність. Мені здається, діти опять кагалять. Діти — це страшне. <laughs> От, роздати все в приватну власність, і хай приватний власник сам займається охраною цих ресурсів. Тобто роздається з таким условием, що типа, якщо тобі достався ліс, то ти должен його зберігати. Тобто ти там можеш пользувати його скільки хочеш, але ти не можеш його вирубити. Якщо тобі досталась річка, ти не можеш там берега зносити, все таке ото, щось, щось портити і ще. Ти должен його сохранять. І просто вместо великой службы, яка занимается охраной, создается маленькая служба, которая просто контролирует, як хозяева занимаются охраной своих ресурсов. А поскольку хозяин считает це своїм имуществом, как бы, потому що воно належить йому, і ще й достанеться його дітям, то він не заинтересован в том, щоб його зберегти. <laughs> І поэтому такий метод, наверное, более эффективный. Вот. Ну, вот такі мої размышления. Ну і ось такий у мене сьогодні бонус. Цей, в принципі, вже нормальний. Але в основному він тут ще не очень спілий. Я думаю, позже буде получше. В таку погоду под мостом настоящий рай. Самое лучшее место, самая надежная тень. Аж такий, наче холодок трошки, а кругом пекло. Я сижу и балдею. <laughs> Ой, хорошо. Водички выпил, сразу пот пішов. Красота. Ох, мост гайдається. А це, наверное, старый мост, убитый. А там железнодорожный. А внизу плещутся люди. Ага. Ось. Тут як получается это. Тут возле любой річки, я так понял, можна спокійно стати, нічого не буде. Тут така проблема, де сховатися від сонця, хіба що там далі десь. Але мені ще рано. Я ще поки їду. Це так, в общем, посмотреть. Я ще поки їду. З тої сторони вообще якось інтересно. Все камнями засипано. О, там точно нички хороші були б. Дивіться, яке гарне місце. Якби ніч застала, можна було б тут заночувати, да? Хочете, покажу, що це таке? <laughs> Опаньки. <laughs> Це теж місто поклонения. Святая Рита. Тут Санта Рита. Вот там сидить пан отець. Для нього спеціально стульчик повыше, щоб було понятно. <laughs> І одежки якісь приносять детские ей. Видишь, так интересно сделано. І тут всякі эти самые. Я так поняв, що це люди прохання свої оставляють на табличках. Тепер дошло. І куча всяких статуеток і образов. Отак вона виглядала. І в'їзд прямо з траси.
Катерпиллер. Ну, я смотрю, вони вже розорвані. А розмір якраз на мене. Но розорвані. Я бачу, що кожа натуральная. Но, скорее всего, короче, Caterpillar не такий уже крепкий, як кажется. Вот. А так вообще да. <laughs> Так, я спеціально трошки збільшив, там он сніжні вершини і гори. Але їх дуже погано видно із-за смога. Отделили так интересно пешеходно-лісопедную часть. Ось следующая річка. Но я її на спутнике так і бачив, що вона не очень комфортна. Хотя вот там вот мелкие заросли по центру. Ото самий кайф. А он люди, люди <laughs> тусуються. Під мостом прячуться від жари. В общем, там непогано. Туди. Через п'ять кілометрів буде моя заправка, а через шість кілометрів буде річка, яку я намітив. Там зелені більше. А тут ось сліди пожара вдоль берега. І там пожарники дотушують остаток. І ось тут вигоріло. І, кстати, воно знаходиться за забором. Це точно туристи, стопудово. А там вон є заїзд до річки. В городі Лінарес. Город большой, а всього одна заправка і та якась паршивенька. У них даже туалет платний, Wi-Fi нема. <laughs> Но я все-таки пошарився кругом і знайшов з задньої сторони за рестораном краник. В принципе, мені більше нічого і не надо.